Так, маємо 6 січня 24 року. Ковка перейшла на 24 рік, і в нас є результати, я би сказав, позитивні. І останнє досягнення таке, що воно трошки гаряче. Полукругла стамеска. Чорна, бо я закалку роблю в маслі. Зараз включу. Так, ага, світло включено. Так, значить, полукругла стамесочка у нас з ножниць, радянських ножниць. Для того, щоб її зробити, я використовую, от зараз вам показую ось цей профіль, приварений до наковальні. Оцей профіль з підшипника. Так. Значить, ну, не обійшлось без казусів, її ще треба доводити. Профіль невеличкий. Ну, але буде вона. Закалив на масло, буду пробувати, яка твердість. Це ще у нас ножик гарячий, профіль тут досить непоганий вийшов. Це польський напилок, <clears throat> закалений на маслі. Це теж польський напилок. Оцей косяк, закалений маслом. Ну, я би сказав, твердість досить непогана. Буду пробувати, як буде в роботі. Всі, напевно, вже не пам'ятаю, чи я з ключа робив хромванадій, чи з клапана. Напевно, що з ключа. Але приварена ось в ручку оця частина, вона затовста. З неї багато роботи. Просто у мене квадрат такий. Десятка, він затовстий, треба 8 на 6. Далі цей короткий. Ну, тут товстий перехід, це не практична модель. Він короткий. Ну, не знаю, що сказати. Коротковатий. Ну, твердість непогана, має бути. Цей досить хороший профіль, закалка на воді. Це у нас ключ, хром ванадій. Я його дуже довго доводив. Доводка його є вручную тут, він же острий. Закалка на воді, твердість може менше буде, як на маслі. Можливо, менше. Твердість я провірити не можу. Буду пробувати всі ці різці, як будуть різати вони вербу. Дуба я не ріжу. І така ситуація. Цей у нас Обламався, бо я не знав, що це за метал, що це за сталь, марка сталі. Це була губка з патрона, сверлильного патрона. І ця губка обламалась після закалки, тому я його взяв на відпуск, і буде в нас два ножа. Для чого приварювати треба ці штирі? Для того, щоб в котел, який зараз в мене закритий, щоб в котел вставити і вони нагрівалися, щоб їх достати. Коли коротка заготовка, ти його не достанеш. Оця в мене саме була коротша, вона не приварена, це ножиці. І я, щоб її дістати, використовував шприху. Так що, ну, найкращі результати це коли, це, напевно, сімерка. Оце коли тоньше, ще воно гаряче. І отут сімерка. От, приварюється до заготовки і кліпається. Ну, твердість має бути висока. Напільник польський, як я вже казав, і косяк має бути для різьби по дереву, твердість після масла. От я на маслі закалював. От, і буду я іспитувати. Так що виклав я на OLX закалення на воді різці. Ціни невисокі. Від 70 гривень. Там є косяки різні. Всі різці іспитую як в роботі, як ріжуть по натуральному дереву. Сьогодні 6 січня 2024 року. Був токар і вже тепер кузнець. Західна Україна. Всім доброго здоров'я. Останні цифри телефону 2838, Київстара. На цьому я прощаюся. Всього вам найкращого. Якщо є питання, чи придбати щось треба, пишіть в коментарі на YouTube під даним відео. Коментарі читаю.